Привіт, друзі! Всім добрий ранок і гарного дня. Це із серії «Навіщо в дворі косити траву, <laughs> якщо є корови?» Вивів їх і хай попасуться по двору. Трошки поїдять травичку, а потім в загон загоню. То треба розвести молоко. Та хочу сьогодні підготувати там мотузку, мотузки, <laughs> колишки та вигнати їх на пашу. Хай хоч на півдня, на декілька годин підуть пастись. Тому що пастись хочуть дуже, тому треба їх вигнати. <laughs> Нічого. То вчора попаслась рябінка, так відразу по молоку видно, що результат, так сказати. Результат відразу. Яка гарна травичка під заборчиком виросла. Хай трошки повипасають. Рябіна, пасись, що ти стала? Рябіна. Іди пасись. Хай вже трошки, то є в мене трохи часу. Годинка є. І треба буде їхати розвозити молочку. <clears throat> Сьогодні без базару. Ну, на базарі я зараз рідко зараз. Вівторок стараюсь виїхати. Ну, це п'ятницю, мабуть, поїду. Ну, але ж на завтра дощ на весь день. Базар, як завжди, буде не дуже добрим. Ну, а що робити? Їхати треба. Ну і в неділю, отож, так, теж під питанням, їду, не їду. Ну. Одна рябінка, що ж, мілку то. Я дуже не враховую, то таке трошки там. Нічого, білку чекаємо. Уже ж 15 травня у неї срок отелення. Я там ще не казав, друзі, я її так вим'я і не законсервував. Ото через 4 доби я здоїв 4 літри, там 4, може, з чимось. І на цьому все. Молочко перегоріло. Ну, але ж я обирав. І води багато не давав, і на одному сіні, і той сіно таке вибирав їй. Так собі давав сіно. Тому такі справи. <clears throat> І отож консервант такий я більше після цього і не доїв. Ну, я взагалі так і подумав, що в принципі нічого страшного. Не треба його лишній раз і використовувати. Там, почитавши, подивився людей, кажуть, що якщо накануні, ну напередодні, або дуже часто на мастит хворіє корова, або профілактика така потрібна. А у мене ж, в принципі, слава Богу, білка нормально. Без всякого. У мене ж протримав її.
Якби нормально все. Тому без всяких нюансів, слава Богу. Тому, в принципі, прийняв таке рішення, <laughs> що ота доля, в якої мало молока, вона, ну, не залежить від якихось там проблем. У рябіни те ж саме. В отел вона просто війшла поганенько, не відгодована, тому в одній долі, як сказати, при роздої у неї не було достатньо напухшого вим'я. Оце ж теж такий признак. Я побачив по тих долях, які далі від мене, от там от подалі, там було отьок вимені був такий величенький, такий гарний був отьок вимені. І виходить, там молока набагато-набагато більше. А де вим'я погано напухало, там вийшло, що, ну, таке, трошки менше. Ну, не трошки, а навіть так, в половину в одній долі. В трьох так нічого, нормально все. В принципі, рівномірно, а от в одній вона мало якось, ну, напухало мало при отеленні, і отак от воно вийшло. Тому такі справи, друзі. Білка, ну що ти носишся? Щас підеш. Щас тебе відправлю в загон. Лазити. Куди ти пішла лазить? <laughs> Цуцик. Цуцик. Білка. Іди отам от під заборчиком попасись. Іди. Іди попасись під заборчиком. Давай. О, ну як же ж, щоб ти тут не помітила нічого. Це ж не корова, яка <laughs> дорожку не намітить. Та ну ти чи таке. Ох ти дурне, яке ти дурне, господи. Пасись. Білка. Пасись, кажу. А то щас позаганяю вас. Ну то вже корови. Так, мені там списали за ципок, щоб на довжину корови зробити ципок. Ну, я прислухаюсь, мабуть, на рябіні, тому що білка з мілкою на таких мотузках добре паслись. Я нічого не можу сказати. Тому, в принципі, <clears throat> все було нормально. А от рябіна така, що запутується, ногу мотузкою спутує. Ото їй я так зроблю, як мені сказали, як мені посовітували. <clears throat> Так, білка, щоб ти туди не полізла чорті куди, поки тут заборчик біля тебе трошки побуду.
Та зараз піде в загон. Уже і концентрати додаю. Став давати десь уже до 2 кг підняв. І буду так десь до 4 поступово-поступово піднімати. Вітаміни даю, проколюю інкомбівітом її. Оце треба другий раз вколоти. А потім ще й третій. Ну і 30 днів там після розтелу. Воно якби допомагає корові в охоту потім підійти. Ну, комплекс вітамінів. Тому треба буде її підтримати. Тому що вона коровка, в принципі, непогана. Вона хоч і менша, але вона молочна корівка. Я думаю, що не гірша буде за рябіну, якби може і краще. З тим її рябіниним входом в отел, я ж кажу, не задалось у нас. Повторюсь там для деяких нових глядачів, що рябіна в мене отелилась на місяць раніше. Мені казали одну дату, а вона так неждано-негадано, дуже різко вийшла в отел без нормальної годівлі. Ну, я ж кажу, покупна корівка. Та і ці ж теж покупні, ну ці раніше, ці я трошки до них звик уже. А ту я тільки купив, і вона і місяця в мене не пробула, бігом отелилась, так сказати. Ну, коротше. Ну нічого. Слава Богу, пройшло все більш-менш добре. Я боявся, що вона дала мало молока, там вона 24 десь дала, так, 25-24 з отелу. Але, слава Богу, вона вже 5 місяців такий надой тримає. Тому, в принципі, отож я і не хочу нічого сказати, що за те, що я так і не договорив вчора, мені там написали, так що там дворазова дойка чим краще. Та краще тим, що корова, якщо навіть трошки менше дасть на піку своєї лактації, вона потім буде тримати надой, добре буде тримати надой. Довго, так сказати. Може і 5 місяців, і з півроку більш-менш такий надой гарний. А потім потрошку, потрошку буде, ну, менше буде збавляти, так сказати. Ну, і це ж залежить не тільки від дворазового доїння або триразового, неважливо, я ж кажу, це вітамінна база повинна бути. Якщо коровку ви 3 рази доїте, там високопродуктивну, і вона вам, ну, ви годуєте її гарною збалансованою їжею, там, вітамінною базою, білковими, макухою, ну, в принципі, більш-менш хоча б як я. Я не кажу, що я там ідеально годую. Але ж, якщо ви годуєте збалансовано, нормально, то і триразова дойка буде у корови така високопродуктивна. Тому це теж, ну просто що, ну понятно, що я не буду спорити і когось закликати, все, доїть 2 рази. Просто Відсотків до 15 я згоден, що при триразовій дойці корова дає більше молока. Але ну, оці 15% я не вважаю суттєвим таким результатом, щоб прив'язувати себе до доїння три рази. Тому я вважаю так. А там, хто вважає інакше, це вже ваша така думка. І, в принципі, доїть три рази. Це ж таке діло. Я ж кажу, я просто для себе вибрав, як би корові важко не було, там білці на дворазовій дойці. Але я три рази доїти не буду. Не буду, зрозумійте. Тому що, ну, я вважаю, що це, ну куди ти до машини йдеш? Ну що ти сюди влізла? Давай, заткуй отсюда. Там он трави ще он повно. Іди попасись там. Давай, більча. Є ж он трава. О, стой, там ти не пройдеш. І там люцерна, там тобі не можна таке їсти. Коротше, я ж кажу, це кожен сам обирає. Ну я просто обрав, що два рази все. Потрібно час. Я не хочу здвигати вечірню дойку на пізно. Ну, мені це не потрібно. Лазити там в 9 годин, о 9 вечора лазити третій раз доїти, лягати в 11. І так я здоїв от в 5. В 5 ранку у мене буде доїння, і в 5 вечора. І влітку це у мене часу ще буде дуже багато. І я ж кажу, як би важко корові не було, але якщо ви доїте з отелу два рази, ну як з отелу, дивіться, доїти треба першу добу ви доїте тільки теляті, по літрі. Можете навіть три рази здоїти. Ну я рябіну як? Зранку здоїв пару літрів з неї. І ввечері здоїв пару літрів. А, ні, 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 вибачаю. Десь літри півтори молозива я здоїв зранку, потім в обід десь літри півтори і ввечері літри півтори молозива. Все не видаював. Все обов'язково не можна видаювати з корови, інакше, ну, для неї це стрес. Вона відразу стартує на молочність, а молоко жирне молозиво, вона дуже багато кальцію втрачає і, ну, це для корови важко. Я ж кажу, це потрібно так робити і запам'ятати, хто не знає, обов'язково. Перше доїння тільки теляті, перший день, перша доба. На другу добу уже я почав все видоювати. Зранку видоїв все повністю молоко, ввечері все повністю молоко.
Все. І так пішов. З другого дня, з другої доби, я почав доїти два рази. Ніяких там роздоїв три рази, а потім тільки на два. Ні. Відразу на другу добу я доїв два рази на добу. Все. Оце врахується правильним. Вим'я отікає, вим'я напухає на той об'єм молока, який корова починає додавати. І, в принципі, вона настраюється на гарну таку молочну продуктивність. Ну, при двохразовій дойці. Ну, я ж кажу, і потім буде, в принципі, тримати. Якщо все буде добре з твариною, якщо вона нормально отелилась, якщо все супер. Ну, я ж кажу, рябіна не дуже добре отелилась, дуже погано війшла в отел, більш-менш таке. Ну, я не скажу, що дуже погано. Не падала, не все, а просто погано себе почувала, апетиту не було, поки я її налаштував на їжу потихеньку. Це було, звісно, ну, місяць. Вона до місяця давала мені літрів там до 10, 10, потім 12, потім 15. Ну, для такої високопродуктивної корови це дуже мало, розумієте? Ми вийшли так більш-менш на пік після місяця лактації. Після місяця. Тому отак от. А я ж кажу, якщо заздалегідь до цього підходити, то все буде більш-менш нормально. Білці хочу ще кальцій придбати, щоб був. Для обміну речовин, те, що я рябіні колов, теж щоб був, тому що все одно. Отел це таке, це важка, тяжка для корови ситуація, тому для перестраховки повинні бути препарати, щоб підтримати корову. Десь щось там з апетитом буде поганенько, десь вона якась мені покажеться там вялуватою, щось таке. Я відразу її підтримаю, пролікую трошки такими вітамінно-мінеральними препаратами і будемо дивитись. Ну, це ж все одно. Ви максимально не перестрахуєтесь, це ж тварина. Десь щось може все одно піти не так. Просто ви ризики мінімізуєте, коли ви підготовуєте корову, коли ви її вітамінами підготовуєте, коли ви годуєте вітамінами постійно. Це у корови накопичується. Вона от зараз у неї такий період, що до отелу за місяць, навіть за два, от, вона повинна набрати, стати такою жирнуватою, великою, плотною, треба її відгодувати. От тому ж я і даю їй зараз такий же збалансований корм, як і дійним, і все время, весь час давав. Просто його небагато давав. А зараз уже там за місяць до отелу починаю її розгодовувати навіть до 5 кілограмів. Таких із макухою, з усім повністю збалансованих кормів. Тому, в принципі, такі от справи.
Я ж кажу, і ще там писали, що я вважаю хімією. <laughs> Ну, я там коментар написав. Я ж кажу, я вважаю хімією те, що люди, ну як, на підприємствах, на великих комплексах, з птахофабриках і в тому іншому, не тільки там з коровами зв'язано, багато використовують миючих засобів, антибіотиків, профілактику роблять антибіотиками. Тому дуже багато бовтається те молоко через різну хімію різноманітну. Тому я вважаю, що ну яка там дуже буде користь від такого молока? Антибіотики в організмі — це дуже погано. Бактерії пристосовуються до них. Ми, діти та й ми потім дуже тяжко переносимо хвороби. Тому я вважаю, от хто тримає, ну такі, як я, люди, отак в приватному підприємстві, ну, в приватні такі домогосподарства, і вони користуються мінімумом усілякої хімії, мінімумом, то в принципі, я вважаю таке молоко, ну, високої якості і найкращим. Ну, у мене, ну, от по собі я скажу. Корова, бетончик, ну, доїльний апарат, бетончик, контакту у мене з молоком немає, потім одноразовий фільтр, чиста банка, все. До покупців, до дітей молоко доходить отаким от. Тому така моя думка. А на комплексах, ви ж розумієте, доїться, воно хімією все промивається, тому що молочні оці канали, воно все, труби, воно раз іде по трубам, потім закачується в холодильник, там охолоджується, потім в яку машину заливається, це ще одне обладнання, потім везеться на молочно-переробний комбінат, там виливається кудись, там бовтається, проходить якийсь там жир відділяється, ще щось, потім фасується плівка. Я знаю, як робиться та плівка, я таку плівку робив на підприємстві 4 роки. Все одно там не дуже все ідеально стерильно, там, ну яка там може бути якість? Ну я ж кажу, я просто знаю, яка упаковка, як вона робиться і що воно. Тому навіть упаковка, вона, ну, не в ідеальних стерильних умовах, так сказати, робиться. Ще приїжджає з нашого підприємства на інше підприємство, там, де пакується це молоко, ви розумієте? Там з десяток оцих пробовтування молока проходить. Плюс в самому молоці не пойми, що воно там і як воно. А може, на фермах антибіотик використовували і молоко пішло в продаж. Ну, коротше, я просто кажу, це просто капець. А вважати премікси та комбікорм якісний хімією, ну це таке. Це Я не знаю. Я не знаю, як назвати таких людей, які це вважають. І нікого не збираюсь міняти їхню думку. Це таке. Я просто кажу, як є, як багато людей, які хочуть отримати продуктивність від тварини, вони роблять правильно і годують правильно. Так, в мене відео дуже затягнулося. <laughs> Мало хто захоче його дивитись до кінця. Ну, але ж, захотілося просто мені поспілкуватись. Так, Рябінка, що ти так ходиш? Чорті пойми як. Ну, ти мені не подобаєшся. Що тебе восени на вибраковку виправляти, відправляти. Ну, що з тобою робити? Ну, прекращаю. Ох, ці голштини — це просто капець, я ж кажу, це жесть. Ну нічого. Рухаємось далі. Я дуже не переживаю, що це життя, що поробиш, як воно щось десь не так робиться. Треба щось буде в житті тоді міняти, планувати, щось новеньке, щось добирати, щось міняти. Ну, коротше. І ті люди не розумію, які кажуть, от, у нас не вийшло все. Все погане, не треба це робити, ви тут здоров'я вбухаєте в цьому господарстві. Та, друзі, що я хочу сказати? Мені легше працювати отак от з трьома коровами, і це ефективніше. Ну, то трошки, аби швидша реалізація була, щоб так з молоком не довго не возитись. Але я хочу сказати, мені морально та фізично легше, ніж на роботі, де я працював. Хоча у мене там було і 14 вихідних на місяць. Графік був такий, що 15-16, там максимум 17 змін було на місяць. Тому я хочу вам сказати, що залежить від того, як ви автоматизуєте. Якщо ви менше будете худобі води таскати, ви облегшили собі працю. Якщо ви корма якось ефективніше будете заготовлювати, то це теж. От буряки. Я вважаю, буряк, він не потрібен в раціоні. Ну, ви мене заплюєте, закидаєте камінням, може. Але я кажу, що це дурна робота. Сіяти його, вбухуватись на тому городі. Але ж ефективності, ну яка з нього ефективність? Щоб він замінив вам макуху або вітамінну базу? Ні, він не замінить. Це так, як добавка, як оце трава, добавка. Ну, це таке. Я вважаю, що то таке. То дурна робота. Ефективне тваринництво – це якісне сіно, зерно найдешевше, щоб ви могли закупити на рік. І макуха, якісна макуха. Соєва, супер. Ну, соняшникова смажена теж така високої якості, теж буде добре, непогано.
Ну і вітамінно-мінеральна база, кальцій, там хто що, може ще підкислювати, сорбенти там різні додавати, дріжджі кормові, там, ну, багато складників можна ще додати. Я таке обрав самий мінімум, який можна обрати. Тому, в принципі, я ж кажу, в мене так. Я вважаю, що це дуже ефективно. У простих корівок надой я побачив, що дуже збільшився. Ну, з того моменту, як я їх купив, вони мені на 40% додали молока. І, в принципі, мілка і тримала 10-11, там було у неї. Зараз зійшла на 8-9, проскакує. Ну, ви розумієте, вона доїться вже, у мене вона доїться вже більше, ніж півроку. Хоч і молода корівчина, ну неважливо, але ж, але. І білка з 10, там, 12, як я її купив, підняла на 15, і їх тримала майже до запуску. 15 літрів. А так вона корівка на 30 літрів. Ну, коротше, такі справи, друзі. І я ж кажу, займайтесь ефективно, все буде. А лаятись, що це важко, що ви здоров'я віддали, не спорю, це важко, але робота, яка яку роблять багато людей там на будівництві, де завгодно, не у всіх така легка робота в офісі, я вважаю. Тому, в принципі, я не скажу, що мені важче. Дуже важко, дуже важко, тому що багато займає часу реалізація. Морально важко. Ну і ще, що мені хочеться сказати, важко. Багато таких супутніх справ, які мені по дому треба зробити. Двір привести в порядок, там будинок, все навколо будинку, для цих же тварин сарай. Розумієте, оце да, оце саме господарство плюс велика купа роботи, це дуже важко. Ну але ж, якщо підійти з нормальними грошима до цього, побудувати все заздалегідь, що треба, автоматизувати, то це не важко. Ну, аби реалізація була, я ж кажу. Тому я так легкої реалізації на 3 корови поки що не бачу. На 2, в принципі, більш-менш бачу. Ну, тому я ж кажу, таке. Працювати треба. А то хто каже, о, свині невигідно, те невигідно, птиця невигідно, все погано, все я пробував, от, ну, купа таких коментарів. Я пробував і все дуже погано. Я все, от у мене не вийшло, значить все погано, значить таким займатися не можна. Ну це ж, друзі, це ж таке.
Не виходить у всіх. У тих, хто дійшов до успіху і щось зробив таке, дійсно велику прибуток дає, то ті пройшли шлях дуже-дуже тяжкий і дуже, як вам сказати, на їхньому шляху було купа проблем, купа розчарувань, купа нещасть, купа збитків. Але я ж кажу, доходить той, хто йде вперед, хто не здається. От і всім бажаю йти вперед і не здаватись. Полегшуйте собі працю, працюйте, і все у вас буде добре. Вибачайте за таке довге відео, але ж, хотілося побалакати. Буду їх заганяти в загон. Всім гарного дня, друзі! Слава нашій Україні, слава нашим героям, захисникам. Дякую їм за те, що ми можемо жити та працювати. Все буде Україна, все буде добре. Всім миру, добра, здоров'я. До побачення.